Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Сьогодні шосте серпня, а значить, терміново у мене будуть іти роботи по полуниці.
Цього року весною я висаджувала нові кущики полуниці. У мене чотири сорти, два таких у мене короби, такі дві грядочки, бачите, одна і друга. І ранньою, ранньою весною я висаджувала молоденькі кущики, про це в мене є окреме відео. Для того, щоб отримати гарний врожай, звичайно, це було запізно. Тому що, якщо ви хочете зібрати сто відсотків того, що може вам дати полуниця, то є чіткі терміни, коли її треба висаджувати, пересаджувати, обновляти кущі. І це з першого по десяте серпня. Саме в цей період, якщо ви пересадите полуницю свою або висадите, якщо це у вас нові кущики, то вона вам дасть максимальний урожай. Все, що буде пізніше, буде пропорційно зменшувати кількість вашого врожаю. Звичайно, садити в вересні, садити в жовтні набагато простіше, легше, тому що вона потребує менше догляду. Але я хочу, щоб мої кущики дали максимально те, що вони можуть, тому буду пересаджувати їх зараз, незважаючи на те, що далі треба буде, звичайно, за ними доглядати. Треба буде їх і підливати частіше, і притіняти, тому що ще й у нас висока температура. По прогнозу впереді ще також може бути і спека, тому, звичайно, це буде потребувати сил. Але буду це робити зараз. Бачите, не всі сорти в мене гарно пішли, деякі пропали кущики, деякі виглядають ніякими. Але я хочу отримати не тільки гарний врожай за кількістю, але і за якістю. Тому я застосовую ще один момент, про який я також вам сьогодні розповім. Перше, з чого я почну роботу, це буде те, що я буду зараз видаляти е, зайві листочки. Небагато, знову таки, в зв'язку з тим, що ще буде спека, тому все видаляти не буду. Але листочок у полуниці має термін життя шістдесят діб. Це ті листочки, які наростали ще весною, і вже вони не приймають активної участі у фотосинтезі, тому що вони вже старі, тому зараз всі старенькі листочки видаляю. Ну, а що далі робимо, буду показувати.
Крім того, що я видалю листочки, я ще обов'язково буду зараз видаляти всі вуси, які дала полуниця.
Тому що те, що мені необхідно для розведення полуниці, я вже собі взяла. Тому всі вуса видаляю, всі старі листочки. Так, це звідси видаляю. Вуса витягують зараз полуниці сили. О. Так, бачите, я раніше його в горщик пришпилила, а зараз лишаю лише один кущик, а той забираю. Що це за горщики? Це ті розеточки, які я ще десь кілька тижнів тому всунула в горщик з землею і залишила, щоб вони укорінювалися. Ну, а на даному етапі я їх забираю, зрізаю старенькі листочки. Нижні листочки пішли у нас гуляти усі.
Ну, ось так виглядають у мене мої кущики після того, як я видалила всі вусики, розеточки, трошки підрізала листячко. Показую вам на прикладі одного сорту, тому що ну, немає часу так багато знімати. Це ще не всі роботи, які будуть у мене тут з цими кущами, але хочу показати вам, що я собі взяла для розмноження. Ось такий в мене посадочний матеріал в горщиках, він уже гарно вкорінений. Обов'язково зараз його гарненько пролью. Зараз ранок, одинадцята година ранку, вроді й сонечко, але ну, правильно було б, звісно, їх перенести десь у тіньок, там поставити, пролити, але чесно вам скажу, що в мене немає бажання носитися з ними, тому я зроблю по, трошки по-іншому. Зараз проливаю. Я протягом дня ще раз підійду, їх пролью, якщо десь там не промочиться земляний ком, то додаткова буде водичка. Ну, а що я роблю для того, щоб не носитися туди-сюди? У мене, бачите, схил досить невеликий, і до тіні треба бігти по сходинках, а далі назад я не хочу. І я його просто Перекриваю агроволокном білим в два слої, ну, можна в один, у мене просто довгий шматочок такий. І різниця між, крім того, що це затінення буде, різниця температур близько буде від п'яти до семи градусів між зовнішнім середовищем і тим, що у нас буде під агроволокном. Лишаю це все до вечора, тому що пересаджувати буду, звичайно, вже вечором, коли не буде сонця, і ми з вами повернемось до цього також вечором. Вечір, ще й погода класна, хмарки ходять, тому переходимо до посадки полунички. Ще самий душещипательний момент. Дивіться, у мене коло деяких кущиків стоять позначки, ложечки. Ну, ложечки, ножики, неважливо що. Це ті кущики, які були з найкращою ягодою, які гарно дали ягодку, вона була красива, тому ці кущики я залишаю. Саме з таких кущиків я брала розеточки на укорінення. З усіх інших кущів, які в мене не позначені, я звідти нічого не брала, але крім того всього, робимо, зробимо ще й отаким чином. Всі кущі, які в мене не дали ягоду або дали не так, як треба, я прибираю. Так, є, є, не жалію нічого. Мені треба, щоб мої кущики були максимально плодовитими, максимально класними, тому саме з самих класних я і беру на укорінення. Без позначки, тому прибираємо. Бачите, вроді гарний, але мені треба, щоб він родив гарно. Тут є, тут є. Так, зараз я пролью місця, де в мене були ці кущики секретним інгредієнтом. Сажу на ті самі місця, тому що в мене під кожен кущик підведено капелька. Розвела у лієчці препарат Байкал М, мікробіологічне добриво для покращення мікробіоти в тих місцях, де в мене росла полуниця. І тепер проливаю цим препаратом. Бачите, коренева гарна, зверху трошки розпалась, але коренева гарна пішла всерединку. Тому у нас все буде хорошо.
Ну і пролью ще кущики гуматом калія. два грами на один літр. Дуже добре для кореневої системи і для тих, яких я висадила, але й для тих, які, які просто зараз ростуть. Тому проливаю все. І все. Сижу, чекаю ягідку. Все, всім гарного вечора, гарних врожаїв. До зустрічі!